Вести бізнес під час війни надскладно, але цілком реально. Це підтверджують не тільки підприємці, які поновили роботу, а й ті, хто в цей непростий час із нуля відкрив свою справу. Таким прикладом є Віталій Чернюк, який разом із своєю дівчиною заснували невеличку кав'ярню.
Це цікава сфера, взагалі і мене, і мою дівчину ця сфера дуже зацікавила. Особисто я дуже люблю каву, вона навпаки любить дуже чай. Ми обговорювали там чайна, кав'ярня, що зробити, в якому стилі зробити. І вирішили все-таки відкрити таку от сімейну невеличку кав'ярню, спробувати, що воно, як воно. Навіть не питання там, що ми тут бажали якось багато заробити коштів чи очікували від неї багато. Просто що ця справа, яка нам от вирішила, що принесе якесь задоволення.
Перше, з чого почали, написали бізнес-план і відшукали локацію. Вирішили, що підземка у воєнний час – доволі непоганий варіант. Далі владнали всі юридичні аспекти. Потім працювали над самим приміщенням і меблями, розробляли дизайн. А після відкриття вже почали експериментувати над меню.
На початку у нас, звичайно, було там меню, кава, там капучино, лате, як в будь-якій звичайній кав'ярні. Потім, звичайно, ми почали щось там додавати, тому що ми зрозуміли, що ага, якщо ми спробуємо ото і ото змішати, значить вийде отака кава. Зробили, спробували, якщо нам воно смачно, значить ми можемо це пропонувати для нашого гостя. Якщо гості приходять там на початку, коли ми його впровадили в меню, пробують і їм це заходить, звичайно, ми це залишаємо, ми з цим працюємо. Якщо воно комусь не заходить, ми це просто прибираємо. От і все. Все залежить від того, що говорять нам наші гості.
За кілька місяців роботи вже встигли подружитися з клієнтами і отримали постійних відвідувачів.
У нас є такий цікавий досвід. До нас з, здається, Масанів приїздять люди спеціально в свої вихідні дні для того, щоб спробувати каву, не спробувати, а вже якби випити кави зі збитими вершками, тому що її в місті дуже важко де знайти.
Окремою цікавинкою кафе є любов до братів наших менших. Віталій із дівчиною під час активних бойових дій прихистили в себе маленького собаку та назвали його Байрактар. Тепер його фото прикрашає фотозону, а його частенько беруть із собою на роботу. А для відвідувачів із домашніми улюбленцями в кафе завжди є свіжа вода та смаколики. Чайові в цьому закладі також йдуть на благодійність.
Там на рецепції стоїть баночка з написом «На мрію» і намальований такий літачок. Всі кошти, які нам залишають як чайові, це може бути абсолютно різна сума, хтось взагалі не залишає і так далі. Кожен квартал ми будемо перераховувати в фонд United 24.
Головним секретом рішучості у відкритті власної справи Віталій вважає стресостійкість.
Треба взагалі мати в будь-якій ситуації стресостійкість. Тут неважливо, чи ти займаєшся бізнесом, чи ти десь працюєш, чи ти безробітний, чи ти якийсь волонтер, чи ще хтось. Тут Ну, треба мати просто стресостійкість, треба критичне мислення мати, тому що якщо кожен день сидіти вдома, казати, що буде повторний наступ, і від того не варто нічого робити, тому що вони зайдуть, вони там розб'ють, вони заберуть і так далі, ну, а сенс тоді? А коли просто ти береш, робиш, ти знаєш, що ти сплачуєш податки, ти підтримуєш таким чином також державу, ти підтримуєш таким чином Збройні Сили України. Ну, я вважаю, що це більш виграшна стратегія, і в цьому напрямку варто рухатися, то все.
Наразі в умовах воєнного стану держава створила доволі велику кількість можливостей як для нинішніх підприємців, так і для тих, хто тільки починає власну справу. Докладно про них можна дізнатися на порталі «Дія Бізнес». Утім, малі підприємці також потребують нашої з вами уваги. Якщо ви побачили в місті новий магазинчик або кафе, то неодмінно завітайте туди та підтримайте новачків. Економіка повинна працювати. Так ми зможемо наповнити державний бюджет і наблизити нашу перемогу.